Напередодні і політичне керівництво, і воєнне командування вперше заявило про присутність України у Курській області Росії. Головнокомандувач Сирський сказав, що Україна продовжує наступальну операцію. І станом на зараз під контролем України в Росії тисяча квадратних кілометрів. У зв'язку з цим не менш цікаво події розгортаються на території України. Зокрема, одні джерела стверджують, що росіяни відтягують, вимушені перекидати свої резерви на Курщину зі сходу України. У той час, як оперативно-тактичне угрупування «Харків» повідомляє, що Росія завела штурмові групи у Вовчанськ і намагається покращити систему зв'язку. То чи відтягує Курщина резерви російські з української території і як наступ на Курщині впливає на ситуацію на Харківщині, буду говорити далі з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Прошу прокоментувати, процитую, The Telegraph пише, російські військові частини були виведені з Харківського та Херсонського напрямків для посилення оборони Курська. Чи підтверджуєте ви цю інформацію? І якщо все вірно, чи відчувають військовослужбовці це виведення російських частин?
Цю інформацію може підтвердити, підтвердити лише Генеральний штаб. Що стосується характеру дій противника, про це можемо казати відкрито. На поточний момент дії противника в Харківській області залишаються на відмітці інтенсивно. Тобто так чи інакше противник зберігає спроможності проводити ударно-штурмові дії, залучає нові сили для проведення цих дій, а також, зокрема, і легкоброньовану броньовану техніку. До прикладу, останній період близько трьох тижнів противник майже не застосовував відкриту легкоброньовану броньовану. Тобто переважно він працював танчиками з закритим вогневих позицій. Чому так сталося? Під час того, як противник перейшов лінію державного кордону, він застосував значну кількість техніки, броньованої, легкоброньованої, сімдесят відсотків з якої була силами оборони в спільній роботі знищена або пошкоджена. Відповідно, противник перейшов до інших тактик, застосовував переважно високоманеврену техніку, баги, двоколісні мотоцикли. Цьому також навчилися сили оборони протидіяти, і як наслідок останній час противник накопичувався пішим ходом. Тобто на передову позицію противник протягом дня затягується поодинокими військовослужбовцями, потім накопичують певну кількість військовослужбовців, після цього вчиняють ударно-штурмові дії. До прикладу, сьогодні ранком противник на, у нас на відтинку застосував, я вважаю, масово достатньо легкоброньовану броньовану техніку. Було зафіксовано більше десяти одиниць. Як наслідок, шістдесят відсотків цієї техніки залишилося горіти на полі бою. Противник тактичних успіхів не дотяг, не досяг на полі бою. Відповідно, можна сказати впевнено і ствердно, що в рамках посилення лінії державного кордону, зокрема тих заходів, які сили оборони впроваджують в Курській області, Противник застосовує ті резерви, які знаходяться на території Російської Федерації, не для насичення свого угрупування, до прикладу, на Донецькому чи Луганському відтинку, чи додаткові резервні заводи на Харківщину, а вимушений заводити їх саме в Курську е, частину бойових дій, які зараз відбуваються вздовж лінії державного кордону е, поряд з Курськом. Також, що важливо тут усвідомити, що е, ми так чи інакше усвідомлюємо і розуміємо, що противник вздовж лінії державного кордону проводить постійно розвідувальні заходи. Постійно працюють його диверсійно-розвідувальні групи. Їх виявляють наші прикордонні загони, а також інші представники сил оборони, йдуть перестрілки і знищення цих груп. Відповідно, так чи інакше, противник планує собі ескалувати конфлікт, переходити лінію державного кордону на тих відтинках, де, які зараз ще не гарячі, де він ще не мав успіху. Відповідно, так чи інакше, сили оборони вимушені для забезпечення лінії державного кордону вживати тих заходів, які зараз вживаються, зокрема в Курській області. Тому загалом для динаміки ведення бойових дій, обороноздатності нашої держави, ці заходи вони є позитивні.
А чи станом на зараз не спостерігається нестачі живої сили у ворога? І ви говорили ще про те, що ворог зміщує акценти в застосуванні авіації, зокрема кабів стало менше останнім часом, і ви пов'язували це з подіями на Курщині. А от як зараз відбувається, власне, чи дійсно гірше стає з авіацією і що з живою силою?
Це дуже важливо. Дивіться, на поточний момент, знову-таки, рейдові заходи чому необхідні, зокрема на території Російської Федерації? Тому що так чи інакше авіація противника вимушена зміщати свої акценти. І об'єктивно в Харківській області не можна сказати, що зникла ударна компонента за рахунок ворожої авіації, але інтенсивність її стала дещо меншою. Для того, щоб розібратися з цією проблемою суттєво, нам необхідні дозволи від наших партнерів для застосування високоточної зброї по території Російської Федерації в глибину, зокрема для знищення летовищ ближнього базування. Ці дозволи на поточний момент не отримані, тому ми діємо згідно тих спроможностей, які у нас є. Рейдові заходи, які зараз вживаються, плюс додатково наші дальнобійні безпілотні системи, які в минулому місяці Сили оборони застосували більше, більш інтенсивно, ніж противник, і інші засоби, які допомагають нам зменшити присутність ворожої авіації в повітрі. Тому що на поточний момент це продовжує на всіх відтинках залишатися суттєвою проблемою.
Ну, а співвідношення Б П Л А у зв'язку з подіями на Курщині наскільки змінилося? Співвідношення я маю на увазі українських і російських в небі.
Не можна сказати, що відбулася різка зміна. Спробую вам пояснити, це треба ділити на категорії, але скажу достатньо швидко і коротко. Візьмемо умовно п'ять розвідувальних засобів типу крило наших і противника. Відтинок часу сім днів, одну і ту саму зону операційної діяльності. Протягом цих семи днів Сили оборони втратять п'ять крил. Чому? Тому що противника дуже насичено лінія фронту засобами протиповітряної оборони, різноманітними панцирами, торами, буками і іншим.
В той же час противник втратив на відтинку не більше двох, ну три, можливо. Таким чином, навіть при співмірні постачання в сили оборони і російсько-окупаційні війська, як постачають свої війська, одної тої самої кількості безпілотних засобів типу крило розвідувального типу дії, силам оборони все одно треба в постачанні мати більше до того часу, доки ми не накопичимо додатково складову протиповітряної оборони. Відповідно, оскільки є брак портативних систем протиповітряної оборони, стаціонарних, як завжди, українська нація за рахунок свого розуму, мотивації і непереборної волі намагається це перекривати доступними засобами, які є. Зокрема, за рахунок наших безпілотних систем, як ви знаєте, останній час противник почав втрачати в значній кількості свої розвідувальні засоби типу крило, і це дуже важливо. Ми нарощуємо можливості і спроможності. Таким чином, можна сказати, що за півроку рівень збиття противником наших засобів ми зможемо наздогнати і будемо збивати рівно стільки, а можливо навіть більше, що дозволить вийти з противником в паритет і потім в перевагу. Якщо казати про інші дрони, до прикладу Mavic три, Mavic три Thermal, Autel – це дрони цивільного призначення, які виготовлюються в Китаї. Російська Федерація має більше доступу до ринку Китаю. Ну, ми ж це чудово розуміємо. Відповідно, цими засобами противник насичує свої війська більше, ніж ми, але перевага у них не критична. Якщо казати про еф пі ві-дрони, тут можна сказати впевненістю, сили оборони, військово-промисловий комплекс, приватні виробництва, приватні ініціативи українська нація зробила неможливе. Тому що ще влітку двадцять третього року на пріоритетних напрямках було один до шести, один до семи. Тобто на один наш еф пі ві-дрон противник мав шість-сім. На сьогоднішній день один до одного, один до двох максимум противник має перевагу. Точно так само відбувається і масштабування виробництва і постачання війська і нічних еф пі ві-дронів. Противник має зараз несуттєву перевагу. Якщо казати про бомбери нічні, типу Баба Яга, як ви знаєте, противник цих засобів не має, і поки що вони на серійне озброєння до них не стають. Чому не стають? Тому що цю потребу противник перекриває за рахунок своєї авіації. Сили оборони об'єктивно отримують засоби набагато краще, ніж вони ще були півроку тому. Тому це свідчить про те, що комунікація між виробниками, фронтом і державою йде повною мірою. Я б не хотів ідеалізувати процеси, тому що хтось подивиться це відео і скаже, ну, командир батальйону «Ахіллес» розповідає, що в державі все ідеально і все є в силах оборони. Ні, це не відповідає дійсності. Але я кажу лише про те, що ми дуже, перепрошую, що ми дуже і дуже сильно прогресуємо. Як в виробництві, так і в модернізації, так і в опануванні цих засобів і насичення на лінії, їх на лінії бойового зіткнення.
Добре, повертаючись до, власне, бойових дій, до оперативної обстановки, оце повідомлення оперативно-тактичного угрупування «Харків» про те, що росіяни штурмові групи перекидають у Вовчанськ, його слід пов'язувати з тим, що в деяких районах Харківщини посилюється комендантська година. Це от протягом вчорашнього дня дві новини було. Тобто, чи дійсно росіяни в живій силі починають більш більше присутніми бути в цьому районі?
Ну, по Харкову завдання залишається незмінне, по області загалом для противника. Для них залишається пріоритетна окупація Вовчанська і просування в напрямку Глибокої Стрілечі максимально близько до адміністративних меж міста Харкова. Чому так? Тому що Вовчанськ – це плацдарм для подальшого наступу в тилу групування наших військ, які тримають оборону на Куп'янську. Якщо казати про Харків, для противника принципово важливо взяти окремі райони міста Харкова під вогневий контроль ствольної артилерії. Чому це важливо? Тому що це посилює терор, це посилює спроможності комунікувати Росію з нашими партнерами і, зокрема, на них тиснути додатково. Хочете, щоб ми прибрали трохи артилерії? Підіть нам на такі-то, такі-то поступки, зокрема, що стосується санкційної політики. Але чи спроможний противник в короткостроковій перспективі досягти цих результатів? За моїм переконанням, ні. Тому що сили оборони дійсно дуже потужно тримають відтинок, і противник на поточний момент не має успіхів на полі бою.
Тобто ризиків втрати населених пунктів на Харківщині станом на зараз немає. Таких ризиків, як, які мають росіяни на Курщині, наприклад.
Ризики є завжди.
Угу.
Ніколи не можна недооцінювати противника чи виключати якісь загрози, що нібито цього не трапиться. Але наше завдання – розуміти ворога, що він робить, розуміти його наміри, випереджати, перегравати і знищувати. Тому чи вдасться нам обіграти противника і не дати йому можливості подальшої окупації Харківської області, я впевнений в тому, що так.
Прошу прокоментувати ще слова командира підрозділу ТЕРА третьої окремої штурмової бригади Миколи Абдули Волохова. Він сказав, що на Харківщині коефіцієнт втрат ворога порівняно зі Зе Ес У перевищує десять до одного, іноді доходить до двадцяти-тридцяти. Що ви бачите, що ви спостерігаєте?
Ну, об'єктивно, противник несе дуже суттєві втрати в живій силі. Для них це видатковий матеріал найдешевший, який є в ресурсі російсько-окупаційних військ, тому так чи інакше вони не рахуються живою силою. Скажу вам відверто, що підрозділ «Ахіллес», він воює з першого дня повномасштабної війни. Спочатку, як стрілецький батальйон, ми дуже добре розуміємо специфіку піхотної роботи, так, і я вважаю, і на поточному момент, що найскладніша робота в силах оборони – це штурмовики, піхотинці, інженер-сапери, безпосередньо ті, хто виконують бойові завдання на передній лінії бойового зіткнення. Але водночас з тим, ем, будучи на самих гарячіших напрямках постійно, ми два з половиною роки знаходимося ем, завжди на напрямку, який гарячий. Я два рази бачив, коли противник за командою встає з одної лісопосадки, і я зараз утрую, але з криком «Ура!» біжить п'ятсот-шістсот метрів до іншої лісопосадки в чистому полі, цепочкою.
Зрозуміло, що з них майже ніхто не добігає, не добігає. Більше з них знищується артилерією, ударними засобами, безпілотними системами. Перший раз я таке бачив на Хромова, коли ми воювали в березні двадцять третього року проти вагнерів. Для них це була абсолютно нормальна практика. І другий раз я це побачив в Харківській області, коли противник став з одної лісопосадки і численною кількістю почали перебігати з намаганням скочити і переходом в рукопашний бій в іншій лісопосадці. Про що це свідчить? Це не свідчить про героїзм якийсь, який є в російсько-окупаційних військах. Це свідчить лише про те, що система примусу в Російській Федерації працює настільки потужно, що для російського військового краще загинути на полі бою, ніж повернутися до себе в тил, не маючи суттєвих пошкоджень. Тому що система примусу таких страчує, показово забиває і різним чином фізично на них впливають, зокрема, ну там честі гідності немає, це все зрозуміло. Ну, ми зрозуміли, про що йде річ. Різного роду знущання. Тому для противника об'єктивно дуже часто краще загинути на полі бою. І от е, ця система примусу достатньо ясно і зрозуміло, що працює, зокрема, і на Харківщині.
Посадові особи в Україні здебільшого не публічно зараз говорять про те, що план мобілізації перевиконується. З іншого боку, кажуть про те, що нестача все ж таки живої сили зараз в Україні. Що ви конкретно на рівні своїх частин бачите, спостерігаєте, чи мобілізація впливає на поповнення особового складу?
Про мобілізаційні процеси також це пряме питання до Генерального штабу. От, що стосується комплектування військ, я думаю, що вони більш предметно можуть відповісти. Я лише можу сказати за вірений мені підрозділ, що після прийняття закону про мобілізацію заявок стало більше на проходження служби в чотири рази. На поточний момент ми призупиняємо рекрутингову кампанію саме до батальйону «Ахіллес» в зв'язку з набором особового складу. Тобто ми майже повною мірою вже є закомплектовані. Зараз люди активно проходять як загальну військову підготовку, так і спеціалізовану. І ми додатково набули е, спроможностей додаткових по знищенню ворога за рахунок збільшення кількості екіпажів, які виконують в моменті бойове завдання на полі бою. Тому так чи інакше, комунікуючи з іншими своїми колегами, можу сказати, що закон про мобілізацію позитивно вплинув на темпи комплектування безпосередньо Збройних сил України і Сил оборони загалом. Плюс додатково, що важливо, для цивільних, які є військовозобов'язані, я просто хотів би цей момент прокомунікувати. Що, друзі, зрозуміло, що нікого не народжували для війни. Коли ви бачите зараз людей на плакатах «давай з нами, давай до нас», будь-які інші лозунги, там стоять хлопці такі запаковані, зрозумійте, що сімдесят відсотків з них – це не професійні військові. Це ті люди, які були вчора вашими сусідами, які пройшли загальний вишкіл, набули необхідних спроможностей, зараз ефективно зброю в руках боронять нашу державу. Тобто це такі ж люди, як і ви. І плюс треба усвідомити, що, на жаль, ворог перед собою визначає задачу повне знищення України як держави і знищення кожного українця. Неодноразово він це довів на окупованих територіях, які були деокуповані.
Тому варто розуміти, що у нас іншого вибору немає, як зі зброєю в руках захистити свою сім'ю, свою домівку, свою вулицю, свою країну. Тому замість того, щоб зараз вживати заходів і бігати від Т Ц К, готуйтеся до того, що треба буде стати до бою. Чим більше ви будете підготовлені, тим більше у вас можливостей знищити ворога і залишитись живим.
Пане Юрію, дякую вам за нагадування і за розмову взагалі. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а вам, пані та панове, нагадую про необхідність тиснути вподобайку і підписатися на канал, якщо ви тут вперше.